Прийшов Пивоваров десь 10 вечора, каже: "Сашко, ми не люди шоу-бізнесу".
Тільки з вишки.
Да. Ми не люди шоу-бізнесу, ми подружимось. Залітає, коротше, з повним пакетом Twitch прямого стріму, який ведеться паралельно, поки йде запис альбому, з якимось асистентом, який це, типу, все <laughs> менеджить. Сюр піздець. Ну, інколи є люди в сфері, які, типу, тебе розчаровують. От, а Пивоваров навпаки, здається, не знаю, як вам, типу, але ну, мені здавалося, що він прям, типу, іу піздець. Виявилося, що він вообще, ну, сам такий, наче нещодавно з універу випустився. Коротше, він залітає на студію, там 10:30, починає писатись мікрофон, 11:40, я повертаюся, кажу: "Ну, показуйте". Каже: "Сашко, Сашко, ми тихо, ми тільки чотири рядки записали, типу, перші". Кажу: "Блядь, як чотири рядки, нахуй, типу, щас без 20, без 12, ти ж ніколи на нас не приїдеш ще раз". Він каже: "Забий, іди, не заважай працювати". Я кажу, мене виштовхнули, потім, помню, без 5 12, я заходжу і кажу: "Все ще чотири рядки, ми записуємо". Ну, у, у, у. І якщо ви чули 1 травня трек про Чорнобиль, от це ж Пивоваров, оці всі у, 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 у. Він прописував там мільйон доріжок на оце «Мила моя кохана, мила» в радіо. Що він робив? Реально мікрофон Мур просто курив після запису з Артемом Пивоваровим. І я кажу: "Ну, ребят, все піде". Він каже: "Похуй, я на ніч залишуся". І що ти думаєш, блядь, Артем Пивоваров, людина, яка між палацом спорту і палацом спорту, типу, має готуватися, і просто нічого не існує поруч з цим. Він записує, каже: "Давай це перепишемо, давайте. Просто ми вже в світі хочемо спати". Він такий: "Ребята, чого ви такі втомлені? Те, що він зробив, це надзвичайна робота, і бачиш, його просто пре, типу, від творчості. Ми з ним. Я подарував йому подарунок, який був дорогий моїй студії, моєму серцю. Мур, це ж ще Багрянова була і Шевельова, типу, ну, мистецький український рух.
Мистецький український рух.
І в мене є перший друк першого ж видання Мур, типу, прям того самого.
Середина 20-го.
І я йому віддав, кажу: "Тобі від Мур, Мур".